Із початком війни безліч українських родин зіштовхнулися з ситуацією, коли тато або мама пішли на фронт захищати нашу Україну. І діти різного віку переживають це по-різному. Дошкільнятам зорієнтуватися в тривалості розлуки може бути складно, тому це нормально, коли вони довгий час не запитують, де тато, і не драматизують ситуацію. Якщо дитина запитує, чому мій тато воює, а тато Марійки, наприклад, водить її до садочка, важливо відповідати таким чином, не обесцінюючи інших. Твій тато герой. Він захищає мене, він захищає тебе, він захищає безліч українських родин. Проте тато Марійки теж робить свій вклад в перемогу. Для молодших школярів інформація про довколишній світ є опорою. Тому, говорячи про те, де зараз тато, давайте чіткі відповіді. Тероборона, Збройні сили України. Підлітки ж цінують відвертість. Тому діліться з ними своїми почуттями, говоріть про те, як ви переживаєте цю ситуацію. Якщо дитина говорить, слухайте її уважно. Якщо ж ні, не тисніть. Достатньо сказати про те, що ваші двері завжди відкриті, і дитина може звернутися до вас у той момент, коли буде готова. Варто уникати слів «тепер ти старший», «тепер ти опора». Дитина не має бути в ролі дорослого. Ми можемо просити «будь уважніший», «будь відповідальним». Ще важливо підтримувати звичний режим дня, переглядати спільні фотографії, мотивувати дитину робити поробки, малювати малюнки або ж знімати відео татові, обіймати дитину, давати їй стільки уваги, скільки зараз потрібно. Головне, що ми можемо і маємо зберегти у цій війні, це близькість. Потрібно підтримувати цю близькість, наскільки це можливо. Бережіть себе, бережіть один одного. Слава героям України!